Рельєф – це сукупність форм земної поверхні, різних за обрисами, розмірами, походженням, історією розвитку та утворених під дією внутрішніх і зовнішніх процесів. До найбільших планетарних форм рельєфу належать материки та океанічні западини. Основні форми рельєфу – це рівнини та гори, а дрібні форми рельєфу – це річкові долини, яри, каньйони, дюни, бархани тощо. Тож першими представниками основних форм рельєфу є рівнини. Це відносно рівні ділянки земної поверхні, що мають перепади відносних висот не більше двохсот метрів. Рівнинам у тектонічній структурі відповідають платформи. Запам'ятайте дві основні ознаки рівнин. Перша – це перепади висот не більше двохсот метрів, та вони обов'язково знаходяться на платформах. У свою чергу рівнини також класифікують. Так, за висотою рівнини поділяють на низовини. Це такі рівнини, що мають висоту над рівнем моря від нуля до двохсот метрів. Наприклад, найбільша за площею низовина на землі Амазонська, що у басейні річки Амазонка. Для порівняння її площа майже збігається з площею материка Австралія. Виділяють також височини, що мають висоту від двохсот до п'ятисот метрів над рівнем моря, та плоскогір'я. Вони мають висоту п'ятсот-сімсот метрів над рівнем моря. За походженням рівнини поділяють на первинні та вторинні. Первинними називають рівнини, які колись були морським дном, але з часом земна кора піднялася, море відступило, а його дно стало сухим. Наприклад, це Західно-Сибірська рівнина або Причорноморська низовина. Вторинні рівнини утворюються двома способами. Перший – внаслідок руйнування гір, як, наприклад, Східно-Сибірське плоскогір'я, або внаслідок річкових наносів, наприклад, Амазонська низовина в Південній Америці. За формою рівнини поділяються на плоскі, наприклад, Західно-Сибірська рівнина, та горбисті, наприклад, Волинська височина, Придніпровська височина. Другі представники основних форм рельєфу – це гори. Гори – це ділянки земної поверхні, що високо підіймаються над прилеглими рівнинами та мають сильно розчленований рельєф. Горам у тектонічній структурі відповідають області складчатості. За висотою гори поділяються на низькі, середні та високі. Низькі – це гори з висотою до тисячі метрів, середні – це гори з висотою від тисячі до двох тисяч метрів. Наприклад, це Карпати, Скандинавські гори. А високі гори – це гори висотою понад дві тисячі метрів. Це, наприклад, Гімалаї, Анди. Висота гір залежить від виду гірських порід, які їх складають, і швидкості піднімання, зростання гір.
Так, гори, складені нестійкими породами, піщаник чи вапняк, швидко руйнуються і, незважаючи на їхній молодий вік, мають окремі вершини і є відносно невисокими. Наприклад, Карпати – це молоді гори альпійської складчатості, але за висотою вони середні. За віком гори поділяються на молоді, тобто коли процес горотворення ще не завершений, приблизно молодший за шістдесят мільйонів років. Це, наприклад, Альпи, Памір. Та старі, вік утворення яких перевищує шістдесят мільйонів років – Уральські гори, Скандинавські гори. Причиною різноманітності гір є також їхнє походження. За ним гори поділяються на складчасті, складчасто-брилові та вулканічні. Складчасті гори. Гори сформувалися на рухомих ділянках земної кори, найчастіше на краях літосферних плит, коли земна кора стискалася, а гірські породи зминалися у складки. За віком складчасті гори молоді, вони утворилися в нашу кайнозойську еру. Наприклад, Гімалаї, Кордильєри, Кавказькі гори та Карпати. Складчасто-брилові гори – це відроджені гори. Гори формуються, коли на місці знаходження старих гір знову починаються процеси горотворення. Вони мають вирівняні вершини, як у давніх гір, але круті схили і значну висоту, як у молодих гір. Такі гори є давніми за віком, наприклад, Уральські гори, Аппалачі, Тянь-Шань. Вулканічні гори виникають унаслідок вулканічних вивержень. Вулканічні гори часто мають характерну конусоподібну вершину, наприклад, Ельбрус, Ключевська сопка або Фудзіяма. Є основні поняття про гори, які вам потрібно знати. Це гірська країна, велика територія з гірським рельєфом і гострими вершинами, така як, наприклад, зображена на малюнку. Гірський хребет – лінійно витягнута форма рельєфу, обмежена схилами, що розходяться по різні боки. Гребінь – найвища частина гірського хребта. Вершина. Вершина – це найвища точка всього хребта. Перевали – це знижені місця гірських хребтів, які сполучають долини, що лежать з обох боків від хребта, наприклад, такі, як ми бачимо на малюнку. Та передгір'я, наприклад, ось це, це понижена окраїна гір. Розглянемо з вами особливості рельєфу дна Світового океану. Основні його частини – це шельф, материковий схил та ложе океану. На шельфі та материковому схилі продовжуються гори суходолу. Для них характерний материковий тип земної кори. Ложе океану розташоване значно глибше, за межами підводної окраїни материка. Там вже поширений океанічний тип земної кори. Рельєф тут здебільшого горбисто-рівнинний, однак трапляються й окремі гори вулканічного походження.
Досить часто підводну окраїну материка і ложе океану розділяє перехідна зона. Вона розташована у місцях сходження літосферних плит і має перехідний тип земної кори та дуже складний рельєф. Тут позмінно чергуються улоговини окраїнних морів, підводні хребти та найглибші частини Світового океану – глибоководні жолоби. В районі улоговин окраїнних морів і глибоководних жолобах перебувають епіцентри землетрусів. Вершини підводних хребтів можуть здійматися над поверхнею води, утворюючи острівні дуги. Саме тут найбільше діючих вулканів. Рифти. Рифти – це розломи дна океану, які утворюються внаслідок розходження літосферних плит. По них з мантії рухається вгору розігріта речовина, що нагромаджується та застигає на дні океану, утворюючи серединно-океанічні хребти. Глибоководні жолоби – відносно вузькі западини дна океану з глибинами до одинадцяти кілометрів. Чому саме одинадцяти? Тому що найглибший Маріанський жолоб досягає саме цієї глибини.